Наша благодійна організація працює з початку повномасштабного вторгнення і надає допомогу маломобільним, онкохворим та психологічну підтримку онкохворим та їх родичам. Ми працюємо з перевезенням онкохворим, саме наша бригада, і у нас дві таких бригади. І ми перевозимо паліативних хворих, онкохворих і маломобільних людей. Вже місяць ми співпрацюємо зі Златопільською лікарнею, перевозимо маломобільних людей на реабілітацію.
У мене жінка вже майже рік хворіє після двох інсультів. А оце недавно я дізнався, що тут у нас проводиться акція така спеціальна для хворих, які потрібна реабілітація заняття. Бо я займався вдома сам, потім я захворів, бо я астматик, захворів, я не став займатися і стало гірше. Я прийшов до завідуючої відділенням, вона мені розказала, як, що до чого. І возимо її сюди. Стан трошки покращиться. Місія Харків, волонтери приїжджають додому, забирають. Вона тут з нею тут займається. Після того, як заняття прийшли, її привозять обратно. І ще дуже-дуже, що мені до вподоби саме з цього, те, що часто не буває світла, вони піднімають, ми живемо на другому поверсі, піднімають і прямо на руках у хату, спускають прямо з хати, тому що сам я витягнути не можу. Подобається дуже відношення лікарів, реабілітологів, дуже-дуже прекрасне.
В листопаді місяці ми почали працювати з благодійною організацією «Благодійний фонд Місія Харків». А саме була доставка хворих на хіміотерапію до лікувальних закладів міста Харкова. В процесі співпраці з цією організацією ми виявили ще одні болючі точки в нашій громаді, такі як потреба проходження амбулаторної реабілітації маломобільним хворим. Протягом місяця благодійний фонд доставляв нам хворих на амбулаторну реабілітацію. Вони проходили певне лікування. Практично у 100% випадків ми отримали позитивну динаміку у цих хворих. Ця організація продовжує нам доставляти хворих до лікувальних закладів Харкова. Хочеться уже по результатах такої великої насправді роботи виразити вдячність благодійній організації «Благодійний фонд Місія Харків» за допомогу нашим хворим, жителям нашої громади. І ви насправді дуже-дуже допомагаєте нашим жителям.